12 лютого 2024 рік. Чому? Я надаю вам вимогу у зв'язку з вашим позовом з постанови Верховного суду, щоб ви надали свою дисертацію для ознайомлення. Щоб я уточнила.
Що, що, що?
Для ознайомлення.
Ну, залишайте заяву.
А чому я буду залишати? Ви директор, ви підпишіть.
Я не Ну, приймальня є.
Або дайте відмову. А дайте мені відмову. Добрий день. Олександр Миколайович, або дайте мені відмову. Вовчик, не залишай мене. Прочитайте, добрий день. Добрий день. Зареєструйте, але мені треба відповідь. Коли мені прийти по відповідь?
Ну, як я прочитаю, я повідомлю вас.
А скільки за часу треба чекати?
Я не знаю.
Ми з вами ділові люди. Я буду скільки чекати? День, два.
Місяць, як передбачено чинним законодавством.
А я не звертаюся до вас як громадянка, я прийшла як людина.
Так, так само.
Ні, не так само. Це різні правові статуси.
Не треба ходити.
А чому? Я маю право, ви на посаді.
Наташа.
Чому не треба ходити?
Ну, ви здали заяву?
Але відповідь я не отримала.
Ми прийняли, я розгляну і дамо відповідь.
Через який час?
Я не знаю, через скільки часу.
Ну, яка ваша відповідь? У зв'язку з вашим позовом, у зв'язку з постановою Верховного суду, я вимагаю від вас вашу дисертацію.
Законом передбачено, що протягом місяця. Я не знаю. Я взагалі не знаю, про що мова йде.
Щоб я Про позов, який подали на нібито мене звинуватили, нібито плагіат.
Я не знаю про що.
Я виходити не буду, там мені холодно.
До побачення.
Ви мене ще виганяєте? Ви Ви надасте аналогічно.
Я не маю часу говорити.
Ви надасте мені свою дисертацію?
Я не знаю, про що ви говорите.
Про вашу дисертацію. Ви доктор науки, я доктор наук.
І що з того? І що з того?
Ви мене звинувачуєте в суді, що я нібито сплагіатила.
Я нічого не звинувачую нікого.
Ви подали позов.
Не ходіть за мною.
Чому ви мій колишній науковий керівник?
Тому що ви заважаєте мені працювати.
Ви мій науковий керівник колишній.
У вас у Львові керівники.
Ви позивач. Ви позивач. Чому ви тікаєте від мене?
Я не тікаю, я йду на робоче місце.
Ви тікаєте. Так дайте мені відповідь, будь ласка.
Я не знаю, про що ви говорите.
Я говорю про ваш позов, який ви подали на мене, вашу ученицю, у Верховний суд. Та я не буду за вами бігати, я ж не дівчинка. Дякую, Олесь Миколайович.